Вівторок, дев'яте січня, і в нас вимкнуло світло. Так, в студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк. Якщо вам добре видно, то пишіть. Так, якщо в нас не буде світла, то нам вистачить зарядки ненадовго. Так, будемо, будемо продовжувати, Богдан. Так. А шкода, <laughs> тому що в нас дуже багато сьогодні цікавої інформації і два ввімкнення. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Чергова атака на Україну. Чи був шахед із реактивним двигуном? Протиповітряні сили спростували інформацію. Збій Монобанку та робота українських хакерів. Мародери Гринкевичі. Чому з ними так довго співпрацювала влада і чи будуть співпрацювати надалі? Хамство від таксиста з Bolt. У Львові відмовили військовому на милицях в послузі. Інформація з перших уст. Про ці та про інші події детальніше далі в випуску. Отже, сьогодні, сьогодні в ніч на восьме січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні Б П Л А. Усього зафіксовано п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу противника, атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Так, в мене виключився ноутбук. Так, про, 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 просимо, перепрошуємо, бо я не можу дивитися верстку. Зараз до вас повернемося, сподіваємося, що повернеться світло.
Так, повертаємося в етер. Вімкнули нам світло, світло виключили в нашій будівлі, де знаходиться наша студія, тому будемо сподіватися, що до кінця етеру Електроенергію не вимикатимуть. Отже, атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні, військові об'єкти. Про наслідки постраждалих повідомляють на місцях військові адміністрації. Цього, цього разу ворог атакував різні регіони України, зокрема ракети, що летять по балістичній траєкторії. Ну і сьогодні повідомили, що на території України був начебто збитий перший шахед із реактивним двигуном, але потім інформацію у повітряних силах України спростували.
Що ми його не знаходимо. От хто знайшов, хай підтверджує, хай показує,
Так, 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 так. Так, так, дивимося, дивимося.
розповідає. Ми вже цю тему, здається, і з вами теж обговорювали, що показав Іран двісті тридцять шостий шахед, такий чорненького кольору. Так, після цього, після цієї демонстрації у нас почали звичайні шахеди теж перефарбовувати окупанти в чорний колір. Ну, вже багато експертів обговорили цю тему, що це дасть, які це ризики. Ну, як от за результатами оцих от обговорень, якщо так дивитися на загрозу цього, то це просто виходить така міні-крилата ракета, тому що запас бойової частини там не може бути великий у цьому шахеді, тому що реактивний двигун, відповідно, там і сам по собі має споживати багато пального, і корисне навантаження на цей шахед, ну, буде суттєво зменшено. Тому там бойова частина буде невелика, швидкість буде, звичайно, збільшена.
Так, так, будемо сподіватися, що <clears throat> нам зараз світло вімкнуть. Українські хакери зламали московського інтернет-провайдера ем дев'ять ком. Повідомили джерела Суспільну операцію назвали помстою за Київстар. Йдеться по угрупування Black Jack, яке працювало, ймовірно, за підтримки ес бе у. За даними джерела, було видалено двадцять терабайт даних, офіційний сайт компанії, сайти філіалів, поштовий сервер, сервіси кіберзахисту тощо. Частина жителів Москви залишилася без інтернету та телебачення. Ну і сьогодні стався збій у Монобанку. Протягом дня фахівці працювали над усуненням проблеми. Віртуальний Монобанк, другий за величиною емітент карток в Україні, повідомив про усунення технічного збою в роботі, що стався сьогодні вранці. Піднялися, крапка. Ще раз перепрошую, написав співвласник Моно Олег Гороховський у Телеграмі. І Служба безпеки України ліквідувала три нові ухилянські схеми. Серед організаторів екс-радник глави адміністрації Януковича. Служба безпеки заблокувала ще три схеми ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В результаті комплексних заходів у різних регіонах нашої держави затримано організаторів оборудок. Серед них колишній радник глави адміністрації Януковича та посадовець військово-лікарської комісії, які з кожного ухилянта заробляли до десяти тисяч доларів США.
За гроші фігуранти сприяли втечі потенційним призовникам за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів або на підставі підроблених документів. У Києві нейтралізовано злочинну групу, яка вивозила ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень. На чолі угрупування був мешканець столиці, який з дванадцятого року і до початку чотирнадцятого обіймав посаду радника глави адміністрації президента втікача. Для реалізації схеми експосадовець оформлював своїх клієнтів на підконтрольну компанію перевізника та реєстрував у системі «Шлях» як водіїв закордонних рейсів. На Закарпатті викрито посадовця місцевої військово-лікарської комісії, який продавав ухилянтам фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. Ну і на Тернопільщині військова контррозвідка ес бе у ліквідувала ще один канал нелегальної міграції. До його організації причетна волонтерка місцевого благодійного фонду та один із мешканців регіону. Організаторам оборудок та їхнім спільникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. І сьогодні Офіс Генерального прокурора направив, перепрошую, Офіс Генерального прокурора направив до суду обвинувальний акт щодо народного депутата Олександра Дубінського, який здійснив службове підроблення для виїзду за кордон. Народний депутат обвинувачується у службовому підробленні. Де Бе Ер спільно із Службою безпеки встановили, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів. Під час перебування за кордоном народний депутат Дубінський встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії підозрюваний зупинявся у двох готелях у Барселоні та її передмісті. Так, я вимушена так. Ми поки що призупиняємо випуск, повернемося, коли з'явиться світло, перепрошуємо ще раз. Ем, так, не, не, не перемикайтеся, будемо з вами на зв'язку.